Дуже важливо вчитися, постійно вчитися і за рахунок спостережень, за рахунок вивчення своїх власних реакцій знайомитись з собою. Світ навколо нас, він нас відображає. Закон дзеркала. І коли ви свідомо починаєте займатися самопізнанням, а що означає свідомо? Тобто ви починаєте вивчати кожен свій рух, кожну свою реакцію, ви вивчаєте простір навколо себе. Життя ваше збагачується сенсом, ви підіймаєте енергію, підіймаєте вібрації і реально починаєте відчувати більше цінності у всьому тому, що ви робите, і у всьому тому, що вас оточує. І від цього стану вам стає на душі дуже легко, ви себе ніби окриляєте, і приходить такий ресурс, така внутрішня опора і відчуття взаємозв'язку з вищими силами, з простором, що ви реально розумієте, що задач, які б ви не могли виконати, от з тих задач, які ви бажаєте виконати, ну от немає, просто не існує. Тобто, якщо є задача, є і ресурс на виконання тієї чи іншої задачі. Відповідно, кожній людині важливо усвідомити свою цінність. Кожній людині важливо усвідомити, що процес самопізнання – це дуже-дуже цікаво. Кожному необхідно зазирнути вглиб себе. Спочатку сповільнитись, спочатку увійти в якусь мінімальну практику, чи просто, от як я зараз, приїхати на природу, побути в тиші для того, щоб піймати цей дзен і відчути, що означає гармонія. Коли ви знаходитесь постійно в рутині, коли ви постійно займаєтесь текучкою, ви не можете сфокусуватися на своїх відчуттях. І мимоволі ви поступово починаєте вважати себе тими думками, ну, от які у вас в голові виникають. А насправді дуже багато речей приходять із зовнішнього світу. Ви не є ваші думки, ви не є та інформація, яку ви отримуєте. Ви є душа. Душа, яка живе в цьому тілі. І всередині вас є потенціал, тобто є база, з якою ви сюди прийшли. Ви не просто так живете, ви не просто так живете, не для того, щоб піти на роботу, щоб заробити гроші, заробити гроші, щоб було за що поїсти, поїсти, щоб наїстися і бути ситим, потім відпочити, поспати, поспати, щоб набрати сил і вранці піти на роботу. В цьому немає сенсу. Найвищий сенс – це знайти своє призначення. Призначення, тобто покликання душі. Що це саме має бути? От куди вас тягне, потрібно це прощупати. І кожен другий чомусь вважає, що хтось має прийти і пальцем тикнути, і тобі сказати: дивись, іди туди, ти маєш лікувати людей.
Ні, якщо ви не спробуєте реально комусь допомогти, якщо ви не спробуєте, не відчуєте, не пощупаєте ручками ту чи іншу нішу, ви не зможете відчути цей момент. Кожен реально на відчуттях приходить до досвіду оцього визначення свого призначення. І саме головне не зупинятись. Як маленька дитина, вона постійно прощупує, вона постійно шукає. Ви так само маєте шукати себе. Не шукайте готових рішень, не ходіть по протоптаних дорогах, протоплюйте свою. І творчість – це те, що допоможе вам наблизитись до більш високої божественної любові. Є любов, яка знаходиться на рівні сердечної чакри, і є безумовна любов Творця, яка є в просторі, в самому джерелі, в самому творінні. І для того, щоб підняти вібрацію, потрібно спочатку перше полюбити і прийняти себе такими, які ви є. Оце задача першочергова. Після того, як ви розкриєте свій сердечний центр, творчість хлине зсередини вас. І ви зможете познайомитись з тим сакральним, що є глибоко всередині вас. Ви зможете зрозуміти природу своїх бажань. Ви зможете зрозуміти, куди от вас ваша душа рухає. Першочергова задача, поставте собі її, прийняти і полюбити себе такими, які ви є. Знайти цінність в моменті. Цінність, унікальність і саме головне, зрозуміти, що от на базовому рівні, як закон, ви є і в цьому ваша цінність. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, вивчайте контент. За посиланням в шапці профілю, в описі під відео або в Дірект, в залежності від того, звідки ви за мною дивитесь, є перехід на сайт і моя цікава програма самопізнання «Шлях до себе». Пишіть, будь ласка, в коментарях свої думки з приводу розпаковки свого потенціалу в коментарях під відео.